Послання сорок п'ять. Глобальне навернення, яке скоро відбудеться. Неділя, шосте лютого дві тисячі одинадцятого року, тринадцять сорок. Ніжно улюблена дочко, це одне з останніх послань, яке має бути включене в мою першу частину Святого Письма, викладену в томі Попередження. Мої улюблені діти, ви скоро дізнаєтесь про моє існування через покарання. Зовсім скоро віруючим в Бога Всемогутнього і так само атеїстам буде даний останній дар перед славним днем, коли я повернуся судити. Ця велика подія відкриє ваші серця, і ви будете з благоговінням дивитися на чудову любов, яку я покажу вам в цьому акті милосердя. Багато хто з вас не усвідомлює того, що я чи мій предвічний Отець існуємо. Так багато з вас, невинних душ, повинні зрозуміти, що моє милосердя пошириться на вас під час попередження. Незалежно від того, яке ім'я ви захочете дати мені, саме тоді нове розуміння охопить ваші душі. Будьте вдячні, коли це станеться, тому що це покарання буде вашим спасінням. Як тільки ця подія закінчиться, усі ті віруючі разом із тими, які навернуться, тому що вони нарешті зрозуміють істину, сформують мою нову армію на землі. Кожен з вас, хто буде просити прощення, коли ваші гріхи відкриються вам, буде прагнути поширювати істину тим, які перебувають в темряві. Цей дар, мої діти, завдасть вам болю, коли з вас будуть знущатися в моє ім'я. Будьте вдячні, коли це станеться, хоч ці переживання будуть болючими, тому що тоді ви будете знати, що ви є моїми правдивими учнями. Ви приєднаєтесь до мене в раю, коли прийде час. Ніколи не бійтеся своєї віри, мої улюблені, бо якщо б ви лише на мить побачили блиск, який мій Отець створив для вас в раю, ваші людські очі не витримали б світла і слави. Одного разу мимохідь побачивши, незважаючи на вашу прив'язаність до цієї землі, якою красивою вона б не була, тому що вона також була створена Богом, ви будете благати про час, коли ви зможете приєднатися до мене в раю. Послання любові для атеїстів. Запам'ятайте один останній урок від мене. Атеїсти по всьому світу, послухайте це послання зараз, навіть якщо вам важко зробити це. Кожен з моїх дітей на цій землі відчуває любов на якомусь етапі свого життя. Коли ви відчуваєте любов в своїх серцях, ви не можете побачити її, доторкнутися до неї, і вам може бути важко її описати.
Немає наукового методу, який може її оцінити. Любов робить вас смиренними. Любов робить вас щедрими серцем. Любов може допомогти вам робити великі жертви. Любов збиває з пантелику, але вона пристрасна. Любов не створена людиною, це дар від Бога. Любов походить тільки з одного джерела. Любов – це Бог, Бог – це любов. Це так просто. Відкрийте ваші серця до чистої любові, яку я і мій предвічний Отець маємо до всіх і кожного зокрема. Дивіться на мене так, як дитина дивилася б на свого батька. Покличте мене, і я наповню ваші серця. Коли це станеться, ви ніколи не повернете назад. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.